На прийом до виконкому міськради були запрошені працівники місцевого самоврядування, які знаходяться найближче до людей і допомагають їм у вирішенні буденних життєвих проблем. Це голови будинкових, вуличних та квартальних комітетів, працівники структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, голови районних рад.
Сегодня продолжается и асфальтировка наших дорог, и благоустройство территорий, и парковых зон, и много-много тех объектов, которые сегодня делаются в нашем городе. Мы благодарны сегодня органам местной самоорганизации. Это наши помощники, в первую очередь, уличные комитеты, домовые, э, люди, которые сегодня безвозмездно оказывают нам большую помощь для того, чтобы наш город становился лучше, краше и красивее. Поэтому я хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, пожелать всем добра, пожелать удачи, пожелать новых проектов, чтобы они исполнились. И самое главное – мира.
Хочется поздравить всех ветеранов э, органов местного самоуправления. Это и председатели уличных комитетов, домовых комитетов, это депутатский корпус, это члены исполкома. Это такая громадная армия, которая работает для народа, для интересов народа, отстаивает их позиции, э, что в сегодняшнее время немаловажно. Поэтому я искренне желаю сегодня всем работникам органов местного самоуправления, конечно же, понимания людей, отстаивания их позиций.
Виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко зазначив, криворіжці багато в чому випереджають своїх колег з органів місцевого самоврядування інших міст своїми новаторськими ідеями.
Каждый вносит э, свою лепту и в районах, и в городе. И я вам скажу, что эта лепта очень э, весомая. В среду была э, конференция органов местного самоуправления области, вел УДОТ, и наш мэр уже не первый год был признан лучшим мэром среди городов Днепропетровской области. Это заслуга каждого из нас, вот начиная от той машинистки компьютерного набора, да, вот, и заканчивая мэром. Спасибо вам всем, спасибо за ваш самоотверженный труд. Спасибо за то, что, невзирая ни на что, вы остаетесь верными своему делу.
За плідну і бездоганну працю на користь мешканців Кривого Рогу нагороджені кращі працівники органів самоорганізації населення міста відзнаками Дніпропетровської обласної ради та виконкому міськради. Нагрудні знаки за розвиток місцевого самоврядування отримали начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова та заступник начальника фінансового відділу Жовтневого райвиконкому Аліна Уманська. Повними кавалерами міської відзнаки за заслуги перед містом стали начальник управління праці і соціального захисту населення Інеса Благун, голова комітету у справах сім'ї і молоді Світлана Лавренко, директор рудоуправління Південного Е З К Олександр Мироненко та начальник міського управління земельних ресурсів Олександр Брезецький.